Детальний план територій, який затвердила Київська міська рада, він взагалі не відповідає ні нашому законодавству, ні якомусь західному баченню розвитку міст. Він тягне за собою доволі такі складні містобудівні проблеми, які потім буде дуже важко вирішити. Ну, по-перше, це збільшення висотності на ділянках вздовж Либіді. От, як ми могли переконатися, така щільна забудова, яка відбулася біля метро Либідської, вона не привела ні до чого хорошого. І ми зараз маємо дуже великі проблеми з метрополітеном. То були розмови, що у нас до літа відновиться його робота. Ну, як ми бачимо, поки ще синя гілка не працює в штатному режимі. От, відповідно, ДПТ передбачає ще більш щільну